Хаос, друзі, з вами Прімо, і сьогодні ми граємо в Game Dev Tycoon. І це вже п'ята серія нашого проходження цієї гри. Вже багато ютуберів її завершили, а я ще тут бавлюся. Ну, що поробиш? Гра є гра, треба її грати. Так, наразі моїх, мій народ, мої раби ще нічого не роблять. Тому давайте створимо якусь гру. Е, бо двигун наразі нам е, не потрібен. Так, назвемо цю гру. Або стоп, давайте спочатку виберемо тематику. Так, у нас є музика. Музика. Давайте створимо якийсь. Чи бумшіт. Що це було? Ну, неважливо. Створимо жанр. Інді. Якщо музика, то давайте симулятор. І платформа. Платформа у нас буде пі сі, як завжди. Так, і двигун четвертий. М. Назвемо це Music Club. Я не пам'ятаю, як пишеться Club. Ну, ну в ідеї все правильно написано. Music Club. І що ж, давайте, не знаю, чи середній давати. Ось такий інді гра. Або для дітей. Давайте ще для дітей, щоб було просто супер. Так, діти тепер будуть грати, діти тепер будуть грати нову гру. Music Club. А я впевнений, що вони будуть. Бо в них немає вибору. Все-таки я її придумав. Е, сюжет. Та. <laughs> Не знаю, на що цим всім двигун трошки зменшимо. І працюйте, раби. Так. Кому же є стажування? О, стимул. Нам потрібно дійти до дизайн. Розвинемо нашого персонажа на дизайн. Проход. О, файно було продано, я вам скажу. три мільйони. Це жестяк. Так. Вена і Вена. Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Нам то не важливо, бо ми на неї, може, щось і колись зробимо, але це не зараз. Хочу лише сказати, що коли ми вивчимо оцей во стимул, то тоді ми абсолютно виграємо цю гру. І це вже буде неважливо, які то вже буде там у нас проблеми жорстокі, але гру ми тоді вже виграємо. Ну а поки що, давайте, якщо це це, то нам треба це, дизайн світу. Взагалі не потрібно, не треба відкрити світ дня і ночі. Хоча це потрібно. І отако. Ну все, в ідеї гра має бути більш-менш нормальною. Все-таки якось ажіотаж навіть набрала. Треба було додати їй трохи ажіотажу в маркетингу, але нам це, нас це влаштовує. Давайте найбаги виправлять. І подивимося, що це буде. Оп, молодець. Так, новий рекорд в дизайні, непогано. Ну і... Давайте нам почніть гарні оцінки. Нам потрібні гарні оцінки, народ.
Бачили і краще, ну це ясно. Знаю. Не риба, ні м'ясо. Ну, більш-менш гра вдалась. Більш-менш, це ще не так погано, як, як могло бути. <laughs> Так. Так, давайте створимо тепер тоді раз так. Бумшіт, це що таке у нас було? Воєнний симулятор. Музика симулятор. У нас вже було Guitar Hero Back. Total War. Хм. Давайте Total... Стоп. Скільки у нас буде зараз продажів? Total War. Хм. Давайте тоді може знайти публікацію. Так, тут це зараз важливо, у нас немає нічого, що потрібно. Хм, хм, хм. Тоді давайте створимо сіквел до Total War. Все буде просто ідеально. Total War, сіквел. Total. <laughs> сорок перший. Давайте тако. Ем, це вже буде більш-менш воєнне. І стратегія. Платформа пі сі. Середня для всіх. Не і... А, точно, таке середнє. Двигун останній у нас. Угу. два де графіка. Ну треба вивчити три де графіку, ясно. Лінійний сюжет. Лін... Лінійний сюжет. Щось мені не вдається сьогодні вимовляти назви нормально. Ну, більш-менш нормально. Геймплей буде ідеальним. Так, деякі наші раби хочуть відпустки, але не знаю, чи ми їм це влаштуємо. <laughs> Най поки що попрацюють. Щоб мати відпустку, треба файно працювати. Так, інтелект такий більш-менш, діалоги. Воєнний симулятор. Навіщо тут діалоги зовсім? <coughs> Що зменшується нас фанати? А, та, Music Club не всі влаштував. А, скільки зняли? У нас гроші стріли, народ. Точніше в мене. Так, нормально, тепер дизайн світу. Раз ми так поставили, то на велику, звук більш-менш такий, щоб було чути як постріли, як все, ну ви розумієте. Але це симулятор, то я не думаю, що нам це буде потрібно і важливо. Опа, давайте. Маленький стенд і ще маркетинг. п'ятдесят, так. Трошки потратимо наші баблосики.
Ах, кава. Завжди було добре. Опа! Так, раби дуже хочуть спати. М-м- не набрала багато продаж. Е, Music Club, ну це нічого. У нас є комбо і ще й чудове комбо, це плюс. Прімо набрав новий рівень в ідеї. Так, подивимося, скільки ажіотажу. Точніше, виставка. Виставка мала заробити гроші. Це логічно. Нормально, більш-менш достатньо. Опа, вікно. <coughs> Не цікаво людям це було дивитися. Но ми навіть не попали в топ. Е, катсцени багато, передісторія, саундтрек. Саундтрек можна було поставити. Відпустку тебе. І тебе відпустку. Давайте, оцінка гри, оцінка гри. Давай! Ай-яй-яй. Походу ми зараз ще й цих п'ять мільйонів просремо. Скучно. Є свої моменти, і це буде... Да, окей. Тоді, тоді треба робити е, геймдизайн, бо у нас немає вибору. А тебе ти будеш не тренуватися, а досліджувати. Нам потрібно буде інтелект на історію, саундтрек. Напарники. Колеги. Так, нам ще чуть-чуть, і він буде мати п'ятсот. Um, та. Погано все. Знаю, не треба мене спонукати до видаляння гри. Може таки випустити щось на нову приставку. Ти будеш досліджувати нову тематику, бо у нас немає нічого цікавого. Е, дикий пірат. Хе. Давайте в часі подорожі. Потратимо трохи нашого досвіду, а то у нас так нема що робити. Так, ще ігру не створюємо. А поки що досліджуємо саундтрек. Давайте саундтрек. І ти так само ще будеш потренуєшся, бо нам потрібно ще, щоб ти вивчив стимул. Тобі ще два рази на тренування потрібно дати. Я зрозумів. О! Зараз у нас е, в, в трендах для всіх, тому треба робити гру. Мультижанр. Ну що, створюємо гру, створюємо цю чудову Інді-гру. Або стоп. Середня тематика подорож в часі. Жанр. Е- пригоди. Навіть аркаду можна дати. Давайте аркаду. Платформа. Якусь би приставку, бачите, що робиться? Трошки збилося. Налаштування кнопок. Платформа. Ой-ой-ой. Ти забагато хочеш. Давайте попробуємо раз на Dreamvast. Ми зараз візьмемо ліцензію. Блін, тут таке щось з кнопками не то. І ігровий двигунчик для всіх. Створюємо. Блін, оскільки зараз мій працює, на графіку дати того, хтось це розуміє. Давай ти. Е, ти сюди. А ти будеш тут. Так, що у нас є? У нас все нормально. Ой-ой-ой-ой. Ого. Я думав, все дуже погано. Ну все не так погано, як могло бути. Так, тепер Прімо повернувся. І це зараз щось буде. А, так. Де зараз у нас Прімо? Прімо у нас... Е, нам потрібно в дизайн Прімо поставити. А інтелект най виробляє оцей хлопець. Ну, а все інше діалоги. Так само нам треба поставити Грейс. Грейс діалог. Нормально. Але так само треба дивитися, що ми вибираємо. Ми робимо аркаду. Інтелект уровнів можна трохи вбавити. Діалоги. Додати. Дизайн десь такий во. Або най буде дизайн найбільше. Так, приставка якась більше не підтримується. Сумна історія. Якщо зараз ця гра не набере хоч, як... хоч чогось. І гра двадцять, я навіть її не назвав. Ну, це гра номер двадцять, це ювілей, тому має щось бути. Графіка. В графіці у нас має бути Прімо. В дизайн світі має бути це більш-менш так само в графіку впадає. Має бути Пітер і Мішель в звук. Це там треба технології. Технології, так, все нормально. Звук. Вбавити графіку, дизайн таково. Опа. Ну все, давай гра, твори чудо. Що за цю гру ми дуже хило получили досвіду. Вона буде трошки не такою, <laughs> як, якою мала бути. Ой-ой-ой, все дуже погано.
Все, баг виправили. В тренді. Опа! Зразу народ хоче підвищення. У нас так вже... У нас так вже бабла нема, а вони ще підвищення хочуть. Так. Ой, не тебе. Ти в нас відпустку. Все. <laughs> Можемо гру завершувати. Ай-яй-яй-яй. Нам треба стимул набрати, бо інакше то буде вже жорстко і важко. Не весело. Хм, тренування. Геймдизайн, давай, Прімо. Доробляй свій геймдизайн, бо це буде погано. Нова тематика, що у нас є? Хорор. Хорор, непогано. Але це вже треба дочекати, що вони довчились. А, а платформа, блін, все, я більше ніколи не буду робити ігри на приставках. Це повна дурня. Чайок. Ой, кава. <laughs> Мастер п'ять. Що за приколи? Цікаво. Та мені, знаєте, мені якось все одно, що станеться. <laughs> Прімо має довчитися. Прімо має вивчити стимул. Прімо має вивчити стимул. Так, і це буде потрібно трохи багато досвіду. Та, заплатіть. Заплатіть. Бачите, тепер появились тут кондиціонерчики. Є! Дизайн у нас є. Стимул. Фаворитів не, на... не наглядається, ну це сумно. Ну блін, таке з кнопками проблеми. Має попадати. Точно до відсотка. Ей! Все. Прімо майже довчився. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще таких самих два. Давай, ти мусиш. Стимул, ти мусиш. Воні до дупи, воні. Ой, то Соні, Соні прикольна приставка, Соні не до дупи. Будь ласка, ще один відсоток, ще один маленький відсоток. Ти гівнюк. <laughs> Геймдизайн, давай. Та нам це не важливо, що воно більше не підтримується. Все, зараз він вивчить той геймдизайн. І все буде просто ідеально. Опа. І тут ми почали втрачати гроші. <laughs> Не треба нам стенд.
Так. Ой. Так, поки що зачекаємо. Є! п'ятсот! Ху-ху-ху! Так, і... Давай. Давай, Прімо, дерзай. До речі, ця байда дуже жорстко коштувала. І вона вдарила по нашому бюджету. Це дуже сумно. Ну зараз ми будемо робити гру, і все буде дуже ідеально. Я просто навіть спорити можу. Трошки затягнеться серія. Ну що поробиш. Все-таки я маю зробити гру зі стимулом. О, ось і він. Поки що давайте знайдемо роботу по контракту. Давайте. У нас вже грошей то і нема. Не пам'ятаю, чи ми в банку щось позичали. Та що ж, нам це не цікаво. Давай. Так, нові П К. Дивіться, тепер таке саме, як в мене. шістдесят вісім, ні. Ні. Ну, я вірю, що вони це можуть зробити. До речі, оцей плейлист. Хіба що хтось буде чухатись. Це зроблять легко. Я чекаю на цей. Угу, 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 неважливо. Я чекаю на цей стимул, бо без нього ми просто тут зараз будемо. Будемо в повній попі. Відпустку. Відпустку. Треба, щоб всі були готові. Блін, цей стимул дуже довго відпрацьовується. М-м-м. Створюємо ще таку гру. <laughs> Назвемо її Last. Last. Остання гра від моєї компанії, бо це вже кінець. Хоррор, жанр. Е, якщо хоррор, то давайте. Е, чи ар пі ге. Та, ні, таке пригоди. Платформа пі сі. Старий добрий пі сі. Фу, ту-ту, у нас є гроші. А в чому, в чому проблема? Жанр. Пригоди. Давай. Давай, Прімо, давай. Рятуй корпорацію.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Геймплей гавно, движок гавно. <laughs> Так. Хто у нас в геймплеї? Я буду. А цей технік у нас буде. Не буде у нас цей технік. Блін, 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 блін. Давай! Чорненька, ти маєш зараз зробити гроші мені. Ажіотаж, непогано. Майже завершився стимул, давай! Інтелект. М-м, мені треба. Дизайн є, діалог є. Так, всі, всі на місцях правильних маю робити. Давай, Прімо, стимул майже є. От і почалося комбо. Ну не так все, як я планував. Но останній шанс, таке треба було все використати. Давай. Да, то вже сімдесяточку не набере. Чи набере? Ух ти, ми побили рекорд. Якщо дизайн більше над технологіями, то має бути щось таке нормальне. Якщо наоборот, то, як ви бачили, все в нулі. Це наш останній шанс розбагатіти. Давай. Новий рекорд. В тренді для всіх. У-у-у. А оце я не побачив. Так, давай, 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 будь ласка, last, last, last. А, зараза. Не фартить. Шість. Нічого, нічого. Шість. Нормально. Сім. <laughs> Шість. Так, давайте подумаємо. Нормально. Гра більш-менш вдалась. Якщо ми наберемо мільйон, то ще буде... Не вже не буде. Ну що ж, друзі, на цьому я не знаю, чи ще все. Ну чекайте ще наступної серії. Я буду грати Game Dev Tycoon, доки я не стану банкротом. Бо після того я завершую летсплей. <laughs> Так. Що ж кажу вам, підписуйтесь на канал, ставте пальці і до зустрічі в наступній серії. Бувайте!